Всім привіт. Если ви думали, що я вже здався, то вообще нет. Тоді просто не було заказів, я вирішив поїхати додому віддихнути. Сейчас у нас время сімнадцять сорок сім, почти шість часов вечора. Виїжджаємо, поработаємо, у мене є три-чотири свободних часика, що-нибудь заработаємо. Сьогодні будемо брати всі закази. По-любому, сьогодні ни одної отмены. Давайте попробуємо так зробити, бо ви там пишете, можете отказуюся. Може бути, не знаю. Хоча мені багато підписчиків пише, що це ні на що не впливає. Ну, не знаю, буде видно. Лайк, підписочка, поїхали дивитися, що у нас сьогодні вийде, подзаработать чи не вийде. Кстати, погодка така, от там находять хмари, дождик трошки ляпав. Ну таке воно, в общем, фонтанчики б'ють, птички співають. Поки місць видно, поїхали работать, бо ночью не так багато заказів, як ви самі могли бачити. Давайте попробуємо шість часов виїхати. Забув вам показати, вісімсот шістдесят один і вісім. Було вісімсот шістдесят один, як я з дому виїхав. Ми вже в красній зоні. Ще вам покажу цю лошадку, ой, красиво. Ну, це лайк заслужений, скажіть, як не мені, то хоч лошадки. Тоже работає, кстати, не покладає ног. А ще я вам хотів сказати, я сьогодні не бритий. Я думаю, було мало заказів, тому що я ж там делав фотографію, там глянули, що дуже красивий, поэтому бояться, що жінки будуть падати, поэтому я сьогодні не брився. Тут везде написано помальовано, ну то все брехня, воно вже все висохло, я попробував. Ждем. В самому центрі людей сьогодні не так багато, у нас прохладненько, я навіть курточку одів. Кур'єр він теж не спіша їздить, значить заказів зараз не так багато, не тільки у мене. Родичі, ви мене тим своїм заводом скоро одолієте, у мене вже паніка, істерика, не піду я на завод працювати. Сказав, не піду, значить не піду. Мені поки місць хватає на жизнь. Де їх беру, то не так важно. Може, десь працюю на чорну, ви ж не знаєте, тому що таке нельзя розказувати. Все може бути, так що дивіться, не все так просто. Я ж не пальцем деланий теж. От, тільки на вас ругаюсь, сразу мені заказ прилітає. три і сім кілометра, я пердоле. Ну що делать, поїхали. Берем заказ. Кстати, он на самокаті доставщик, я не знаю, скільки той самокат проїжджає, там батарейка як кулачок на, на три ампер часа. Перший заказ забрав, опять Індія концепт. Їдемо, відвозимо якісь дві страви, шістдесят три злотих написано всього. Ну там весу триста грам, не знаю. Поїхали покатаємось. Що у нас там? три-чотири. Їдемо. Потихеньку двигаємося, ну все-таки по-дебільному зроблені ці дорожки. Я тільки що так їхав, все, полоса направо поворачують машини, у мене посередині теж направо, у мене нема направо поворота, мені тільки прямо їхати. Ну ладно, розвернувся якось, дивіться, яка красота. Сьогодні я в хорошому настроєнні. Правда, у нас вітер щось піднявся. О, ну це ж для ідіотів нарисовано, скажіть. Ладно, постоїм. О, вже можна їхати. О! Як казав Вінні-Пух, кажеться, дощ починається, поэтому що то таке ляпотить не пойму я покамість. Нам ще один сім кілометрів їхати, і це ми будемо чотири кілометри від дому. Це не є хорошо. Ну нічого, не сахарний, не розтаємо. Е, так, що там у нас? Там поки нічого інтересного, ждем. Тоже кур'єри їздять, значить заказики є. Зараз піде дощик, може невеличкий, дай Бог. Ну не сильно вроді чорне небо, а там поки не ясно. На вулиці вітер такий, це так камера не передає, он все шатається. Якби тут не було моторчика, мої ноги вже б зірвались. Фух, я ногам допомагаю, мені жалко зараз батарею висадить швидко. Трошки так от еле-еле підкручую. Він газує так, дощ сипе, курва.
Ну, нам трошки. І хороші, і нехороші новості. Бабки прийшли быстренько. шість і шість кілометрів. Ну, це не серйозно по дождю. Давайте ми поки ми вийдемо, зараз вам покажу чого. Я казав, що не буду відказуватися, ну, моя вже лисина мокра. Дощ сипе. Откажемося по такій погоді просто їхати. Воно так, знаєте, холодно, ще якусь болячку піймати. А це все, кстати, тільки що було із-за вас, тому що я почав знімати відео і забувся вийти із поїздки. Я хотів віддати, ще як сюди їхав вийти, почав знімати, забувся вийти. Ладно, нічого страшного. Що я вам скажу? Лисина намокла трошки. Хтось там мені писав, що я лінивий і я не знаю, як зарабатуються деньги. Я сплю по чотири часа в день, чотири-п'ять часов в день, щоб ви просто понімали. Думаю, що сидю на місці чи що. Я коли вдома більше, ніж один день знаходжусь, в мене вже криша їде. Мені треба срочно кудись їхати, бігти, що-небудь делать, понимаешь? Поэтому не надо писати, що я лінивий чоловік. У мене просто куча тематик, куди мені треба їздити. Наприклад, барахолки ті самі, шукати якісь железяки, металоприйомки, ютуби знімати, доставки возити, і ще куди подрабатувати. Так буває в цій житті, понимаешь, коли треба бабки, приходиться крутитися, бо тут немає нічого безплатного. Кстати, родичі, я вам там десь записав відео, бо в мене всі на завод, на завод, і де я вам спеціально записав відео і показав актуальні вакансії, і що скільки стоїть жилье, щоб ви просто понімали, у вас може тоді лишні вопроси відпадуть, що так происходит в цій житті. Подивитесь, все буде. Так що не волнуйтесь, там буде хороше настроєння. Я просто в шокі від таких зарплат, що тут платять. Ну да ладно, це буде отдельна вам серія. О, трошки вроде прекращається. І буквально сім минут пройшло, трошки дождик так поляпав. Ну таке, не критично, їдемо далі, включаємося, поїхали працювати. Покажу вам, який я лінивий. От, тільки включився, три і один кілометра, сказав берем, значить берем. Їдемо, забираємо Макдональдс і кудись нас зараз аж сюди нас довезе, да?
Прямуйте до місця посадки у Макдональдс, торгова марка C H Borg.
Ага, спасибо тобі. Да, і потім до центру мені недалеко, кілометрів шість буде. Ну ладно. Їдемо, братан теж возе, там скоро стоїть. Асфальтик мокренький, брусчатка, можна здорово упасти. Ну нічого, я акуратно сильними руками держу руль, мені взагалі не страшно. Вже на місці стоїмо, ждемо дві страви, Роберт Ель. Зараз забираємо та їдемо, не знаю, скільки це буде. В цьому Макдональдсі я, кстати, не був ні разу. Це якийсь Карифур. Я взагалі на цьому районі ще, по-моєму, ну именно в цій точці я ще не був. Це я перший раз туди заїхав. О, братани всі гасають, поїхали, нам їхати два кілометри, вовсе недалеко. Одвеземо Макдональдс, люди хочуть їсти, а ми з вами балакаємо тут. Ай-яй-яй. Ви гляньте на цього ідіота. Він мене повів сюди, каже, тобі туди проїхати понад зданнями і там направо чи наліво, верні, повернуть. Тепер каже, розворачуйся. Прикольно? Ой, боже збав. Я не знаю, я не можу другий виставити, там нема в настройках, там є Google Maps, или стандартне. Поэтому все. Вообще, мене є що сказати, це його дебіл придумав, ну я не знаю, ну що, двадцять перший век, люди вже на Марс десь там літають, я не знаю, тут не можуть приложення зробити, щоб понять, де, як ти проїхати по землі. У мене злості моєї нема предела. Ні, я не злюсь, ну просто, ну, ну дійсно, що це. Я б уже доїхав би, якби він мене менше водив, цей дебіл. З горем пополам виїхав я з тої всієї штуки, от дивіться, мені зараз треба їхати в ту сторону. Ви десь тут бачите його дорожку, куди тут їхати?
А немає її, прикиньте, так буває в цій житті. От. Нічого, зараз поїдемо по тротуару, сцяв я. Накинув капюшон, ну щось він моїй лисині не сильно допомагає. Їду по тротуарам, і не знаю, тут вроде написано, можна по тротуарам їхати, поэтому, ну, в смысле, значки якісь висять, значить, їдемо. Уже ми в поміщенні ждемо ліфт. Опять ліфт той такий узенький, старенький, нічого страшного, дай Бог їм здоров'я, хоч такий є, що їздить. Зараз віддаємо, їдемо далі працювати. Лисина тільки мерзне, правда, не шучу. Ну нічого, красота требує жертв. А ще слышу, тут собака гавкає, воняє. Я не знаю, як на помойки. Фу. Фу, ужасно, ужа, ужасно. Хе, аж затроїв. Сьогодні поработаємо часика три-чотири, у мене время є. Сьогодні у мене виходний, ще таняк виходний. Подработка получається виходний, щоб дома не сидіти. Це опять ліфт без дверей. Прикольно. Зараз тут приїдемо, тільки оп, стали і поїхали. Я такі дуже рідко бачу. Це другий в моїй житті, кстати, такий ліфт, що без дверей, де його кидає. Ой. Вірний конь стоїть, жде. Я, кстати, зробив, прикрутив там гаєчку. Попрошу вас замітити, бо ви кричали, що я не інженер. Подивіться. Правда, затягував, але воно щось теж шклявенько, ну вже лучше. І сюди ще якусь бумажку підклав. Знайшов, був на вулиці, валялась, бо воно їде, батарейка пригає і стукає об цю железяку, об алюміньку. Не знаю, десь їду, поки не пойму, де це я. Ну да ладно, я знайшов K F C-шку рядом, поэтому решив проїхатися, а вдруг там зараз будуть якісь заказики. Бачите, як в мене хороше ігриве настроєння, тоді насипають заказів. Сьогодні взагалі не нервничаю, спокійно, як двері. Якби ще карти хорошо працювали, їм би просто ціни не було. Їдемо, далі покажу, що буде. Надіюсь, що впіймаємо заказів, бо що це таке? Я їхав, тут мені осталось зовсім недалеко, рішив остановитися, вже заїхав в красну зону, так що якщо прилетить Макдональдс, там K F C-шка, ці всі діла, я думаю, мені сразу воно прийде. Е, Ждем. Я вам що ще хотів показати, що я включився. Отакий знак бачили? Увага, їжі. Значить, там йожики десь живуть і бігають, здорові такі. Е, кстати, стою, дивіться, хтось потеряв. А на барахолки як би він дивився? Непогано, ну скажіть мені. Я думаю, що непогано він би дивився на барахолки. Пройшло зовсім мало времени, K F C-шка прилітає, я вже тут на місці, йдемо забирати. Тільки що пацанчик був на цьому, на самокаті, такий, знаєте, потужний самокат з здоровими колесами. Каже, сімдесят кілометрів хватає. Я кажу, да ладно. Сказав серйозно. Е, все, цей раз я прикрутив, тому що тут він дійсно може сойти. А де така K F C-шка, поки місць непонятно. Ну, зараз ми і знайдемо, звісно. Макдо... А, вон бачу, K F C-шка, йдемо. Операція гусь в каструльки. Забрав заказ, кажу, а можна кубик, ну, типу чашечку Кока-Коли шарахнуть. Вона каже, ми не можемо вам дати. Я кажу, а чого другі дають? Каже, я не знаю, ми можемо тільки дати, якщо воно затруднення. Ну, каже, можу дати вам води. Кажу, давайте хоч води. Я кажу, я бідний, та давайте води. Показує нам їхати. Це ми тільки що там, де я показував вам тупік, ми поїхали сюди, воно мене сюди було повело. Отут був тупік. А тепер нам десь в цю сторону і туди через якісь ліса опять воно веде нас. Ну, поїхали, покатаємося, що нам стоїть. Їхати десять минут, показує три-чотири кілометри. Ого. Напоминаю, беремо всі закази, да, от одного відказався, бо йшов дощ. Ну, схватить якусь простуду за ті п'ятнадцять злотих, це буде дізлайк, хай лучше на рейтинг понизиться. Хоча, я думаю, та рейтинг то до сраки. Тут, кстати, дуже красиво, частный сектор, дома здорові. Ну, тут вернее, многоэтажки, там тільки що йшов, от частный сектор, іде якісь дачі. Нам показує налево їхати резко.
Поїдемо налево, дивіться, куди воно мене веде. О, курва. Ну, дай Бог їм здоров'я, поїхали, якщо так буде швидше, чого нет. Ну, хоча як швидше, зараз ми два кілометри проїдемо, там буде тупик якийсь, як обычно, или перегорожено. О, от така от дорога хороша. А мені дуже подобається на бабушкиному велику, як ви кажете, їхати. Клас. М, Тут був дощ, як бачите. Калюжі стоять такі кучеряві, це взагалі якась лісна дорожка. Ну, люди ходять вже хорошо. Я думав, то хтось купу наклав, як в тому, як в Брюсселі. Ні, гриби якісь ростуть, прикиньте. Що я вам ще хотів сказати, я поки він остановився, спеціально ради вас, кстати, остановився, мог би зараз собі їхати потихеньку, ну, щоб не впасти десь в грязюку, та як чорт-небудь з табакерки. Хто там писав, що я лінивий, і я узнав, що треба працювати на роботі. Там було друге слово, матю- матюк, але я його не буду цитувати, може, мене там хтось з дітьми дивиться, що типу на роботі треба сильно вкалувати. Я знаю, ну там, де ти сильно вкалуєш, ти там сильно денег не заработаєш, як ти можеш це вже понять. Ну, по крайней мере, я не знаю ні одної такої роботи, де можна сильно вкалувати і сильно зарабатувати. Геморрой, хронічні болячки, букет якихось болезней, це все, да, можна заработати, деньги не. Тому що я не знаю ні одного олігарха, щоб десь на шахті работав, наприклад, или там вагони вигружав. Ви таких знаєте? Я теж не знаю, а денег у них більше, ніж в мене і у вас, прикиньте. От як так буває, скажіть. Тому що що? Головою думають і працюють. Я придумав, я буду свій велосипед називати Тесорчик. Тому що він от, зараз ми трошки тут проїдемо, підождіть, оп, щоб ніде не вдариться. А газує, чуєте? Аж свистить, я еле-еле цю прижимаю табакерку свою, газульку чи ма- магнувку, чи монетку, як там вона називається, не знаю. І тесорчик мій пихтить. Ага, що ви скажете мені, хейтери? Дивіться, як от стіночка красиво розмальована. От, все чітко розписано, куди нам треба. Ти ви прикиньте, отак от должно бути. А то їздиш по тим по этажам, скакаєш, як кенгуру. От, бачите, тут є навіть міста для великів спеціально зроблені, щоб вони нікуди не зайшли. Ой, цей хороший наверное, величок. Ну, лучше, ніж у мене, конечно, нічого. Та й тут другий, по-моєму, лучший. Ні, ну у мене електро, у мене ж бабушкин. А ще дивлюсь, тут лобовик стоїть. Ви прикиньте, це які треба сильні ноги, щоб сопротивлення вітра отак от розганять. Наверное, тоже точно як в этого в Арнольда Шварценеггера на ноги. У нас з вами одна проблема, нас викинуло аж на клічину почти. Ви подивіться, що робиться. Ви прикиньте? Це катастрофа. Ми взагалі от центра, ми скоро за город виїдемо, ще ще пару заказів. Сьогодні, бачите, такі закази дає, я не знаю, скоро буду давати за п'ятнадцять злотих отсюда в Варшаву буду возити, или десь, я не знаю, в Щецин, или в Гданськ. Бо щось. Ні, хоча сьогодні гріх жалуватися, в принципі, куди не йшло. Дай Бог їм здоров'я, хай сиплять закази. Ну холодно сьогодні, чесно, от башка спотіла. По курточці, на вулиці така шклява погода, холодненька. Не, ну цей ліфт, конечно, кучерявенький тоже мені нравится. А еще ви могли сказати би, що я лінивий, якщо я б, наприклад, після барахолки вчора приїхав, нажрався пива чи водки, сопліця якоїсь дешевої, чи вина за шість злотих, наригав би собі під кроваттю і звалився спать. Ну такого не происходит, так що не все так плохо, як ви думаєте. Щось я вийшов і два похожих этих апарата, оцей і оцей от. Я не пойму, де мій, чи оце, чи он то. Фу, мене взагалі изжога цих от мерседесів.
От ладно, я шучу, ну ви прикиньте, скільки такий от стоїть. І дядько явно працює не на заводі. Ну, може, кстати, управляючий на заводі, но явно не обич, не обичний робочий десь там на L G, який графіт сипе руками. Так що от, я на таких равняюсь. Да, завело нас на край географії, там уже, наверное, конець Вроцлава я вже бачу. Катастрофа. Зараз будемо якось пробувати отсюда пробиватися. Не знаю, може, на якомусь на маршрутку на якусь сяду, щоб не крутити. Ну, подивимося зараз, а може, щось знайду поближе. Бо тут вообще красного, як ви бачите, зовсім мало. Ай-яй-яй, хоча не факт, що в красному дає закази. Стою вообще покамість, дивлюся, от такі машини, такі. Оце от машини обичних робочих. Ну, я собі теж таку мог би купити би, чесно. От прямо зараз би вийшов би, дві отакі мог би зараз зайти і купити. Вони мені просто ні к чому, понімаєте? Ну куди мені на них їздити? На доставки я на велику поїздю, по городу на общественному транспорті. Все, в мене нема куди їздити. Ну куди? На барахолку з Сашком он собрались, під'їхали і все. Більш мене взагалі нема куди їхати. Оце, кстати, хотів показати ваше, бери всі закази. От воно мене викинуло почти з города. Скайтавер аж он там десь видніється. Мені додому сорок сім минут їхати на трамваї, щоб ви понімали. Тобто в центр. Ну, хай в центр сорок три минути. І постав, каже, там, де люди ходять, от воно поставив, воно мене повело. Ну нічого, зараз доїдемо до трамвая, будемо їхати на трамваї. Якщо якийсь заказ прилітає, вилазимо, забираємо. Да, ми з пивом ходять. Так, газуємо. Зараз ми доїдемо до сімерочки і поїдемо куди-небудь в центр. Не повірите, я вже приїхав до трамваю, вон сімерочка стоїть. Це, кстати, я тут раніше жив, недалеко отсюда, буквально три остановки, коли на L G работав, я тут жив. Да-да, все воно мене, бачите, тягне все до заводу. Но тільки що прийшов сразу заказ вісімсот метрів і їдемо отсюда. Якийсь заказ Пхатай, дев'ять чим-то злотих всього. Поїхали. Ми вже почти з вами доїжджаємо. Машина, ух ти, дядько бігає нам зовсім рядом, двісті сімдесят метрів, двісті десять. О боже. Пхатай ззаді мене. Ждем, ще сказали п'ять минуток. Я кажу, що ви мені тупо весь бізнес ламаєте на доставки, вони сміються. Ну ладно, я кажу, давайте щіпше, мені дали дві конфетки. Ну, вернее, дві, три можна було взяти, взяв дві, ладно, спасибо їм. Дивіться, на заводі мені ніхто не дав би дві конфетки. От уже ще вам один плюс, то есть свобода і дві конфетки. Як вам такий варіантик? Ще якісь бабки заработаємо. Тут, правда, не так багато. Ну тут їхати недалеко, зараз ми на раз-два. Мене тупо за три закази викинуло аж в самий край города, там недалеко вже аеропорт. Я там жив. Я жалію, що я вам тоді це жилье не поснімав. Я не знаю, чого я не познімав. Мене, а, ну, у мене тоді не було времени, я ж був зайнятий, работав, не зарабатував, а работав на L G, поэтому, пардон. Там би був шок-контент, то, то відео точно б набрало мільйон, і мені б за нього дали мільйон доларів би, прикиньте. Тут, оказується, що пам'ятники є, я навіть ніколи не знав, чесно. От перший раз його бачу, вже год прожив у Вроцлаві. Кожен раз, як катаюся, бачу щось нове. Це Т тридцять чотири, по-моєму. Е, Я поставив як для пішого, газуємо. Остановився вам снять, поїхали. Нам тут зовсім рядом осталось сімсот п'ятдесят метрів. Бусик стоїть, дивлюсь, у мене сльози аж наворачуються. Класна машина, жалію до сих пор. Нема в мене вже машини, щоб ви знали, хто не знав. Колись була, ну, давно вже в мене може і три роки і немає. І, кстати, хто не знав, то такий бусик був куплений, коли я працював головою, не руками, і не на заводі, попрошу вас замітити. Приїхав в частный сектор, вийшли, забрали, вообще отлично. Дивіться, які красиві рози, троянди. Пахнуть аж, знаєте, аж весною пахне, клас. Чи літом даже не знаю, чим пахне, ну класно.
А ще я знаю, мене дивиться багато людей з села, і думаю, вони поставлять лайк. Подивіться, як все чотенько, все підв'язано, травинки немає, там вон трошки щось, то стежка, напевно. От мені нравляться ці їхні порядки. У мене в селі такого не було. Тільки вулички такі, бачите, дуже маленькі. Ну нічого, дві машини проїжджають спокійно. Е, Ми зараз отут десь знаходимося, нам зараз їхати, не знаю, куди нам їхати, в общем, я потерявся. Е, Отвлікають мене від роботи. Ладно, суть не в тому, їдемо куди-нибудь. Куди-нибудь сюди їдемо, поки не знаю куди, зараз побачимо. Кстати, тут частный сектор продолжается, я даже не знав, що він тут существує, чесно. Ну, потому що я ніколи не заїжджав в ці края. Я примерно знаю, де ми зараз поїдемо, тут що-то є, чи K F C, чи Макдональдс десь тут рядом є. Ну, приїхав в парк, люди віддихають, людей тут не так багато, но і заказів тут теж немає, тому що, ну, взагалі, подивіться, де, воно мене тупо за Вроцлава аж виганяє. А мені треба сюди от їхати. Ну, два локтя по карті, якщо так подивитися, вроді недалеко, а на самом деле це далеко. У мене є, звісно, геніальний план. Ух ти. Бачили? План заключається в следующем. Вон там їздить трамвай, і отам ще далі їздять автобуси. Ми зараз можемо легенько сісти, так, знаєте, ніжно з нього зайти з великом, хоч з електро. Я і з мотоциклом би зайшов, мені взагалі без разницы, я безпардонний чоловік. Сі сядемо і десь туди доїдемо. Я думаю, так ми зараз і зробимо, бо це тут глуха эта історія. Чотири закази вже зробили, і все, нас викинуло за город. Я ж кажу, скоро будуть закази, будемо їздити на Варшаву, наверное, за п'ятнадцять злотих. Що я вам ще хотів повідати, тільки що присів віддихнути, ну як віддихнути, в общем, коментарі почитати. І опять там напали, мільйонер здувся, що я здувся, от я, дивіться, я в строю работаю, зарабатую бабки. Ну, вернее, це зараз так, це навіть тяжело бабками назвати, ну все ж, якусь копійку зарабатуємо. Так що все нормально. І ще подумайте, от якщо працювати чесно, платить всі налоги, там оці всі ЗУСи, взноси, страховки, ну, в общем, цілу кучу платежей, П Д В, М Д В, ніколи в житті денег не заработаєш. Ну це ж правда. Чого всі багаті люди там якісь офшори придумують, виводять там через другі острова, потім з счета на счет перекидують, щоб оце все не платити. Тому що якщо жити чесно і платити ці всі штуки, то ти заработаєш, ну, опять же, геморрой, більш нічого, в тебе просто все заберуть оцими от процентиками всякими, там процентик, тут процентик, там за перевод комісія, і в тебе нічого не остається. Поэтому умні люди що делають правильно? Видумують, як надурити систему. Я вам би розказав, як її можна надурити. Ну, поки місць рано. Ви ще до цього не готові просто, ви ще маленькі. Вообще, вот даже вам яркий пример. То есть я работаю, мене забирає, получается, Uber якісь двадцять процентів, потім е, цей забирає мій партнер забирає проценти, потім комісія за переводи, і в итоге ти, получается, отак. Ну, то есть ти батрачиш, всі зарабатують, кроме тебе. Да, ти работаєш, а другі зарабатують з тебе. То есть з мене, з другого кур'єра, ще з одного, і так у них нормальна сума получается. А тобі в итоге так опять крошок кинули. Но що делать? Приходиться так якось виживати приходиться. За хату надо платити, комуналку надо платити, одіться, обуться, щось похавати надо. Вот. Поэтому так і делается все, бачите? Що делать? Сейчас би я міг лежати на пузі п'яний, якогось пива, напитися зубра і все, обригатися опять. Но я таким не страдаю, так що давайте работать дальше. Поїхали.
Е, Сів я, значить, чотирнадцятий трамвай вже проїхав, поки непонятно куди, тільки я проїхав. Ну ладно, кудись їдемо, направляємося. Так намного лучше, чим по холодній вулиці газувати. Е, Вже я в себе на районі, в общем, доїхав на трамваї. Ви кричали, треба включати. Я так тоді подумав, як тільки рушив на трамваї, буквально двадцять минут я їхав, він включений був, тобто ні одного заказу не прилетіло. Проїхали цю всю красну зону, ніде нема нічого. Тут зараз Макдональдс, під- постоїм підождем, зараз щось буде. Подиви, яка штука. Може, мені таке треба, а? Так це теж буде. О, дивись, що роблять. Та що ж таке? Що, один я без заказів? Що, що взагалі відбувається? Ми вже з вами доїжджаємо на моє любиме місто. Там зараз буде ринок за тими домами. Там красна зона. Ще парочку заказів делаем. Надо їхати скуплятися домой. Скажіть красиво, вже ми з вами на ринку. Ждемо закази, люди ходять. В самому епіцентрі, считай, красного. Кур'єри теж парочку чоловік по путі бачив сидять. Жду заказ, чи треба парочку по-любому сделать. дев'ять тринадцять, бо ще треба, правда, мені від супермаркет, я сьогодні ще не був. Поздно виїхав. Ну давайте, ждем. Там ще теж читаю коментарі, пишуть, що буде після десятого числа, коли буде зарплата, будуть закази. Я з вами согласний, вони будуть той, коли буде зарплата. Тому що я вспоминаю, як ми жили в хостелі, то там парувки ворувались, коли не було зарплати. Коли получали зарплату, сразу кур'єри їдуть, пиво везуть, ну всі оці моменти, поняли? Так що, може бути, ви праві. Но що тоді делать в другі дні, коли нема в людей зарплати? Що кур'єрам з голоду вмирати чи що? Я поки з цього не знаю, може, ви знаєте, що делать. Да, я в следующем видео буду побритий. І я помню, ми сейчас з вами сделаем восемь часов заказ. Я сьогодні просто, чесно скажу, проспав. Ну, не проспав, бо я вчора допізна делав відео, клепав, вони всі великі, довго делаються, поки все помонтував, поки все поназивав, звалився спать. Я будильники не заводю, поэтому поспав по-человечески. От вечірком виїхав кататися. Так що все чітко. Сделаем с вами восемь часов, попробуем, щоб уже точно убедиться. п'ять минут постояв, щось заказів, як ви бачите, нуль. Да, печальне дело. Ждем. Щас ще, ну, сейчас десь може сюди проїдемося, не знаю, подивимося до Макдональдса в сторону. А ще, з вашого дозволення, отвечу на один коментарій. Там хтось написав, що тобі вже не кажеться, що в Германії лежать на пузі не так і плохо було. Конечно, кажеться, тому що я тут работаю, я тут сам собі зарабатую. Мені хватає на масло, на хліб, на колбасу, чесно, заплатити за хату, то есть гріх жалуватися. Поэтому я вам просто, може, не все показую, тому що не все можна показати, пойміть мене теж правильно. Ну, колись я вам все покажу, обязательно, колись, не щас, попозже, як я отсюда уїду, я не знаю. Покажу вам, що взагалі происходило, но чуть позже. Собака, по-моєму, німецька овчарка чистокровна, не? Якщо я не ошибаюсь. Тільки якась порода, вона якось називається, забувся, чесно, зараз не до породи. Мені зараз до заказів, а їх немає, от в чому дело. А сюди я, кстати, приїхав работать. Поэтому чим я сейчас занимаюсь? Тут работа, барахолка, да, це все робота теж, ютуб, це все теж робота. Це вам так кажеться, там зайшов, п'ятнадцять минут подивився, це уходить весь день, щоб вам оце от відео таке снять. Ну, в цьому случаї буде півдня, ладно, ну ще буду до ночі монтувати, потім грузити з таким інтернетом, я не знаю, щось не дуже інтернет. Хоча бува раз нормально, раз бистренько, раз довгенько, якось воно так робота, непонятно. Одів сумку, торбу, будемо їхати куди-небудь. Кожен із вас мені може допомогти лайком, підпискою і колокольчик, щоб не пропустити відео. Я сказав, що бабки будуть, значить, вони будуть. Я вам відповідаю на бабу Клаву. Знаєте, як це відповідати на бабу Клаву? Якщо не знаєте, то вам повезло.
Да, я мог би до сих пор би, в принципі, лежати собі на пузі, за мене все платили, але я не привик так жити, я привик своїми руками зарабатувати. Головою, руками, неважно. Ну, в общем, сам на себе привик зарабатувати, що я. Так що от, чим ми, собственно, займаємося. Да, сьогодні, правда, ми заработаємо трохи, но на м'ясо буде, з цими ценами на м'ясо на їду, то я даже считаю, довольно-таки неплохо. Я ж вам казав, що буде заказ. Бургер Кінг уже забрав, Кока-Коли, парочка якихось гамбургерів і ще там щось, я не знаю, запечатано злотих на сімдесят. Поїхали, одвеземо, два кілометри їхати. Небагато, но все же. Мчимося з вами, нам один і чотири кілометри осталось, було один і вісім, по-моєму. Нам десь сюди, через лісочок. Ми якраз зараз біля галереї Домініканської проїжджаємо. Люди переходять, ми їх, естественно, не будемо пропускати. Підождуть, якщо що, тут родич спішить вообще на заказ, люди голодні, вони йдуть. Уже таке, поки їхав, уже ніч почалася, темно. Переход вам, пожалуйста, стрьомний. Бачите, а нам десь туди треба їхати. Зараз розберемося. Це нам ще один треба буде приїхати. Кстати, помните, поначалу я нервничав, як оці всі проїжджав комунікації, тут треба було розібратися. А тут під низом раз, два, і гусь в каструльки, туди поїхали. Нам зараз туди й показує ще один нирок. Вийшли і все. Не повірите, на сьогодні погода наскільки скурвила, що курточки ж промерзаю. Даже капюшон одіваю. Нам надо дев'ятий этаж, сейчас отдаємо Нікодему, звать Нікодем. Отдаємо, ждем дальше, наверное, ще один заказик надо. Зато мені це чертовски нравится. Серйозно, прикольна робота. Чую, буде мені дизлайк, каже, а що одна кола? Я кажу, ну одна, потрусив торбу, відкрив, немає більше. Він каже, ну добре. Не знаю, странно, надо буде, наверное, перевіряти закази. Так я ж не бачу, що вони запечатують. Ладно, як є, так є. Я їх в тому Бургер Кінг кончу, якщо там щось не так, якщо мені дизлайк буде. Кстати, це ми опять приїхали в цей дом, де тут така красота, я не знаю, що так. Що це таке? Мост якийсь чи що воно таке, непонятно. Що це таке? Ну все ж, якась конструкція. Велик не пристягую. Кому він надо, я вас умоляю, все нормально. Якщо що, на барахолці знайдемо його, не волнуйтесь. Ну, ще один заказик треба по-любому зробити, я не знаю. Ну, я не заморився вовсе, це не важко. Сів собі да й газуй. Да, трошки холодно, дождик, но в цьому є свої плюси. Здоров'я, ножками трошки покрутиш, трошки погазуєш. Ну, вернее, двадцять відсотків ножками. О, хтось оре. Тут така от красота, м'ячики такі, фонтанчики. Це ж ми опять на старе місто вернулись, я стою, жду. Ну, скажіть, що красиво. Я, кстати, там на верхушці був, десь відео знімав, десь я тут був, да. Стою, ждем. Зараз щось може прилетить. Надо, надо, у нас осталось п'ятдесят вісім минут, щоб щось під бідронку заїхати, бідронку. Е, На цій ноті ми, наверное, будемо зараз з вами підв'язувати лантухи, будемо виходити з приложення. Надо їхати купити, у мене вдома хліба немає, ви прикиньте, я не знаю. Ну, правда, я віддаю його сьогодні. Ще не заїжджав у Бідронку. Хтось там написав, що Бідронка це фу, ви що, на приколі. Нормальний магазин. Є багато чого, вибор шикарний, і ціни доволі таки непогані. Та й в мене на районі немає других. Якщо мені їхати, мені на чотири остановки їхати до Кауфланда або п'ять, по-моєму, до Лідла в другу сторону. А так Бідронка по путі заїхав, раз, два, три, скупився і все. Да, там, може, лобстерів немає, омарів, но продуктів там доволі таки непоганий вибір, не надо ля-ля. Ви самі бачили, я старався заработати копійку, ну немає заказів на вечір. Значить, днем, кстати, було лучше, якщо ви замітили. Ну як днем, даже під вечір, шість часов вечора почались закази.
Виходимо, хоча він зараз показує упад, упадок, бачите, а далі трошки буде. Хоча откуда він цю інформацію знає, не розумію. Воно що, екстрасекс наперед все предсказує. Откуда воно знає, чи я захочу хавати, чи не захочу. Ну, ладно. Що ми там заработали, давайте подивимося. У мене ж від вас секретів сильно великих немає. Це можна показувати, з цього платяться налоги. шістдесят вісім і вісім, да, я так понимаю. Кстати, вже давно бабки не виводив, а що у нас так темно? Ого, чотири години дві хвилини ми були на лінії, ну, як ви розумієте, за це время я час тільки проїздив. Тихо, тихо, тихо. І п'ять поїздок зробили. Получається, вот, налог я заплатив, попрошу вас замітити, заплатив налог, от куди бабки уходять. Чистий тариф п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість злотих. Ну, якийсь полтинник є, вже непогано. Я думаю, будете согласні, що це більше, ніж нічого. Так би я взагалі пролежав би зараз там в комп'ютері проатрофірувався, б і взагалі мозги б тоді відходили. А так поїздив, город подивився, нормально. Що погодка така, бачите. Може, правда, зараз людей денег немає. Но ми не будемо делать вообще з вами таких скоропоспешних виводів. Может быть, надо виїжджати днем, і буде намного лучше. Также, якби ще стояв вибор завод і доставка, я все одно вибрав би доставку, як не крути. Даже якщо вісім часов тут кататися, я думаю, тут будуть цифри намного поінтересніше. Або даже такі самі, но ти свободний. Свобода, понимаєте? А хтось там писав, тобі треба устроїтися на завод. А от, кстати, сьогодні писав, устроїтися мені треба на завод, і там, каже, за один год чи за півтора ти вже будеш в директорах. Ну, типа, люди добиваються такого. Я тобі скажу так, я працював на L G, пацани шість років працювали на умову zlecenia, їх навіть не соизволили перевести на умову праці. Понімаєш, про що я тобі розказую чи ні? Чи в тебе все так просто, от розказав, раз, два, що так слабо якимось этим лідером, може, сразу на якогось генерального директора, що ми так слабо беремо? За два роки вже будемо генеральним директором. Не знаю, на заводи я нікому не желаю йти, може, там комусь і нравиться, стабільність якась, але я знаю багато случаїв, коли люди працювали добросовісно, потім щось случалось, їх заднім числом по умові zlecenia пінка під сраку, типа ти у нас навіть не работав. Ну, таке от отношення. Я не знаю, як у вас, це як те, що я знаю, те, що я бачив, те, що я вам розказую, так воно і було. Може, у вас там по-другому, може, у вас там на заводах, я не знаю, на перині вас будуть носити до этого, до верстата, до якогось, і все за вас будуть делать. А хтось пише там час роботи і все остальне время в телефоні. А там хтось відвітив, що другі за тебе працюють. Отак воно і в нас було. Типа робота должна бути зроблена, смена піднімається, один не працює, получається, другий працює за двох. Ну, так було, нічого страшного. Це вже пройдений етап завод, так що беріть шире. А ще ви мені рекомендували купити собі хороший електровелик. Чим вам цей поганий? От того, що я куплю собі другий велик, или третій, или ще два куплю, от того заказів не прибавиться, ви розумієте? То есть дело не в велику, дело в приложении, дело в заказах і дело в сезоні, наверное. Ще мені писали, що ти дуже этот, а, е, три дня поїздив і вже всіх учиш. Звісно, учу, я показую так, як воно є. Я теж мог би зараз вам нарізати якихось скріншотів, не показувати статистику, нарізати скріншотів, на фотошопіку підділати, якщо я заработав за п'ять заказів Наприклад, не п'ятдесят там п'ять злотих чистими, а п'ятсот п'ятдесят, щоб на сраку посідали і сказав би: переходьте, будете моїми рефералами, будете так само зарабатувати. А ще люди умудряються продати курси, отаку от херню, от розказують всяку, поняли? Показують там скріншоти всякі і розказують, чи продають це. Ну, типа, скинь мені бабок, я тобі розкажу, як заработати бабок, теж цілу кучу. І люди ведуться, ви прикиньте. Вам просто всім повезло, що я чесний чоловік. Якби я був, знаєте, такий грязний на руку, якийсь циган, ви були б мене бідні, я вам би показав би, як це все робиться. Ну, мені такі деньги не інтересно. Та й до добра вони не приводять такі деньги. Так що будьте чесними, все у вас вийде. У мене поки все виходить, навіть лучше, ніж я думав. Так що давайте, лайк, підписочка, далі буде, вісім часов буде. Ти подивись, що робиться. Молочко, злотий дев'яносто дев'ять, якщо береш дванадцять штук. Та ні, ну це дуже багато. Зачем дванадцять штук, логічно? Хоча, хоча непонятно.